А зараз я вам ще раз показую один із хітових наших тримерів в магазині онлайн. Це VGR V-961. Прозорий корпус, водонепроникний корпус, керамічний ніж. До речі, ось керамічний ніж я би і рекомендував і підліткам, дуже буде добре. От, і дорослим. Ось, будь ласка, значить, показую вам наближено ось цей керамічний ніж. Із переваг те, що дрібний зуб. Прозорий корпус, тобто корпус показує дисплей, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ціна 899 гривень, це IPX7 вологозахист. Ось тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Дуже хороший тример. Для дому буде супер взагалі. А, із переваг те, що тут в комплекті є на велику довжину, відносно на велику довжину насадки, тобто є на 1, 3, 5, 7. Тобто до 7, відповідно, можна і зняти довжину, об'єм волосся. Тому будете задоволені. Дякую, гарного дня.